Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Sophia Severina. Вітаю вас у своєму новому довгоочікуваному відео. Оскільки відео на цьому каналі вже не виходили з самого початку року. Це вже дуже-дуже довго. Це більше ніж скільки? 4 місяці? Нічого собі, оце я даю. Але насправді було багато причин для цього. Тому сьогодні ми з вами їх обговоримо. Тому зустрічайте новий формат відео, розмовні відео. Бо дійсно є що обговорити. Я не знаю, наскільки затягнеться це відео, надіюсь, що воно не буде дуже довгим. Але я сподіваюся, що ви додивитесь його до кінця. Тому давайте розпочнемо.
이제 더 이상 참고 싶지 않아. Give you all of the love in my heart.
Розпочнемо з самого початку. На початку року у мене було дуже багато різних проблем. Це були проблеми зі здоров'ям, але не тільки це. Також справа в тому, що я йшла зі своєї школи в онлайн-школу, щоб навчатися онлайн. Так сталося, що за особистими причинами і по стану здоров'я я мала перейти на онлайн навчання, тому що моє здоров'я і інші причини мені не дозволяли нормально навчатися у школі. Тому я вирішувала всі питання з цим, і зараз я вже як місяць, можливо більше, напевно, вже 2 місяці навчаюсь онлайн. Так, вже 2 місяці. Ось. <clears throat> Я на початку весни розпочала вести Інстаграм знову і Тік-Ток, але так сталося, що я не змогла продовжити вести ці соцмережі, оскільки я втратила батька. Це сталося вже 3 тижні тому. Так сталося, що його не стало, і виникло багато різних проблем, і я думаю, ви розумієте, що мені було взагалі не до відео, не до Ютубу, не до Тіктоку, ні до яких соцмереж, бо було багато проблем і у мене був взагалі жахливий настрій. Зараз я потихеньку відходжу, і тому я розпочала вести соцмережі.
Справа в тому, що зараз я знаходжуся в процесі переїзду, тому що ми вирішили, що ми будемо їхати з цього міста, так як воно нам ніколи не подобалось, воно дуже маленьке, роботи немає. І коли тата не стало, то у нас більше немає причин просто тут залишатись. І ми вирішили, що ми будемо переїжджати в Київську область, точніше в передмістя Києва, до наших рідних, оскільки разом набагато легше з цим впоратися. Тому зараз ми збираємо речі, і вже 15 квітня, тобто через тиждень, грубо кажучи, ми їдемо на потязі в один кінець до Київської області. Насправді я рада, що ми переїжджаємо, бо було дуже багато різних причин. Мені не хотілося вже тут залишатись в цьому місті. Я планую зробити відео про життя переселенців на Західній Україні, де я розповім всі плюси і мінуси життя тут, і що я для себе помітила як переселенка тут, на Західній Україні. Але просто ми тримались тут, бо тут працював тато, а тепер, коли тата немає, то у нас більше немає сенсу тут залишатись, тому ми прийняли таке рішення. Всі речі ми переправляємо новою поштою. Так, ми просто збираємо коробки і відправляємо посилки. Але виходить, що 9 квітня до нас має приїхати мій дядько. Це чоловік сестри моєї мами і тато мого двоюрідного брата. Ви їх вже знаєте, бо я їздила в минулому році до них в Київ, і вони приїжджали влітку, ми їздили разом в Ворохту. Це мої рідні, тому вони, точніше, чоловік маминої сестри, має приїхати зі ще однією людиною і перевезти нашу машину на наше нове місце проживання разом з деякими великими речима, такі як, наприклад, мій штатив, комп'ютер, телевізор, вентилятор і так далі, всі інші речі. Що я буду казати про мій блог? Я хочу сказати, що, будь ласка, не очікуйте від мене чогось ось такого, бо я намагаюся вести соцмережі, тим паче, що це мене дуже відволікає. Але я не знаю, як я буду це все встигати, бо я вже розпочала вести Інстаграм і Тікток. Я створила свій новий Тікток аккаунт, посилання буде в описі цього відео, і посилання на Інстаграм я також тут залишу. Справа в тому, що я просто не знаю, як я встигну це все з переїздом, з Ютубом, з Тіктоком і Інстаграмом, але я буду намагатися.
Ось, в Тіктоці будуть відео просто влоги по переїзду, такі міні-влоги. Такі. Я буду показувати, як ми там збираємо речі і так далі. На Ютубі я хочу знімати розмовні відео. Також залишаться розпаковки, залишаться приготування, кулінарія і влоги. Звісно, будуть влоги, це мій основний контент, і він залишиться. Скоріш за все, влоги будуть як і були за один день, так і за, наприклад, цілий тиждень. Цілий тиждень от, життя зі мною. Я буду все показувати, все розказувати. І я дуже сподіваюся на вашу підтримку. А також зараз разом з нами знаходиться моя бабуся. Вона приїхала на другий день після смерті тата. Вона приїхала до нас і вона підтримує нас, вона допомагає нам з переїздом, за що я їй неймовірно вдячна просто. Я дуже рада, що вона в нас є. Також друга моя бабуся знаходиться під Києвом, куди ми переїжджаємо. І знову ж таки сім'я, там, де мій двоюрідний брат, молодший Тимурчик, там, де сестра моєї мами і її чоловік, це все моя тітонька і дядько. Вони всі, до них ми саме будемо переїжджати. Тому готуйтеся бачити влоги вже з нового місця. Насправді я дуже рада, що ми переїжджаємо. Просто що за таких обставин це, звісно, трохи сумно. Не трохи, це сумно. Але треба жити далі. Я намагаюся триматися. Як бачите, у мене це непогано виходить. Тому такі справи. Я сподіваюся, що ви мене підтримаєте. Було б дуже приємно, якби ви поставили вподобайку на це відео, або написали якийсь коментар, бо мені треба трошки, щоб YouTube мене почав знову просувати. Бо, ну, відсутність 4 місяці це багато дуже. Це сама велика моя відсутність на Ютубі, мені здається. Бо я була відсутня 3 місяці. Навіть ні, 3 місяці я не була відсутня, чи була? Напевно, була все ж таки так. 2 місяці було, але 4 місяці це щось дуже багато. Але я буду потихеньку повертатися у русло. Ну, коротше, ось такі справи. Я сподіваюся, що вам було цікаво. І ви можете поділитися своїми думками або коментарями, або, можливо, ідеями для нових роликів під цим відео. Коротше, я сподіваюся, що вам було цікаво. Я всіх вас дуже-дуже сильно люблю.
І я дуже вдячна тим, хто додивився це відео до кінця. Я вдячна, що ви потратили на мене свій час, і я дякую вам за увагу. І якщо ви ще не підписані, то, звісно, підписуйтесь, бо далі буде дуже цікаво. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І на цьому, напевно, сьогодні все. Всім дуже-дуже дякую за перегляд. Всіх дуже люблю. І до зустрічі у нових відео.